Привіт-привіт, раки! І це коротенькі, швиденькі таро-підказки на листопад для вас. Давайте подивимось, що вам підкажуть карти, можливо, дадуть якийсь вектор. Королева мечів перша карта. Королева мечів – це може бути людина, жінка, доросла жінка, повітряної, да, все вірно, мечі, повітряної стихії, близнюки, терези, водолій за знаком зодіаку. Тобто, можливо, це ваша мама, можливо, керівник на роботі, можливо, у вас є подруга, да, яка старша за вас. Тобто, це якась людина, до думки якої ви прислухаєтесь, да, можна сказати, яка має авторитет перед вами. Можливо, ви будете звертатися до неї за якоюсь порадою, да, можливо, за якоюсь професійною точкою зору. Так ще може бути. Да? Також в нас королева мечів це може бути ви знаєте, чого ви хочете в цьому житті. Бачите, вона впевнена в собі, сидить на троні, вона знає, чого вона хоче. Або, можливо, це може бути керівник курсів по комунікації, бо в нас мечі за комунікацію також відповідають, да, за спілкування. То тут, можливо, що ви підете на курси, да, до якогось керівника і будете вивчати, навчатися комунікації. Так ще може бути. Давайте ще одну подивимось. Двійка пентаклів. Оп, отак. Двійка пентаклів – це, знаєте, з цієї, да, то з цієї намалюю. Це як такий, можна сказати, вибір, да? Чи варто щось робити, чи не варто щось робити. Чи приймати це рішення, чи ні, чи робити, чи не робити, чи купувати, чи не купувати. Тобто якийсь вибір у вас. Можливо, якщо це курси, чи йти на ці курси, чи не йти на ці курси. Так це може бути, да? Тобто це якийсь такий вибір, да? Вибір, у вас буде перед чимось вибір, будете обирати. Можливо, там працювати чи піти у відпустку, робота чи здоров'я. Тобто такі ось може бути, да? Ви будете приймати, вагатися, приймати рішення.
І ще одна туз кубків. Туз кубків. Це початок. Тузи, це, да, як перша нульова, це початок чогось. А по кубкам, кубки у нас відповідають за емоції, за почуття. Можливо, це початок якихось стосунків, якась зустріч, якесь знайомство може бути. Або якщо ви творча людина, по кубкам це може бути творчість, якесь натхнення у вас з'явиться, муза вас відвідає, да? Тобто прийде до вас муза, да? Це якісь нові творчі ідеї, якось ось так може бути. О, до речі, по кубкам це ще може бути вагітність або вагітність. Ось така у вас цікава підказка, такі цікаві підказки на листопад. Бажаю вам всього найкращого і до нових зустрічей!